Висотний будинок на вулиці Набережній, 32. Єдина в обласному центрі 14-поверхова житлова споруда. Його було здано в експлуатацію 20 років тому, і протягом усього цього часу мешканцям доводиться виправляти численні приклади недбальства забудовників. На громадських слуханнях, які організував будинковий комітет, побували наші кореспонденти.
З даху найвищого в місті будинку відкривається справді неповторний краєвид, однак у його мешканців немає охоти милуватися цією красою. В останні роки горище для них насамперед постійне джерело проблем. Через діри у покрівлі під час злив у квартирах мокріє стеля. Натомість інша побутова незручність – водопостачання. Насосні системи не мають потужності, щоб підняти до найвищих поверхів достатній рівень води. Щоб вирішити ці та інші проблеми, мешканці мають намір створити організацію співвласників багатоквартирних будинків ОСББ, однак виникають суттєві перешкоди.
Ми на балансі не в РЕМі стоїмо по електриці, а у ЖЕКу. А ЖЕК нас ніяк не передає. Куди ми тільки не зверталися. Останні 3 роки тільки відписи. Відписи, відписи, що ЖЕК передасть в РЕМ, ЖЕК передасть в РЕМ. І до сих пір вони нас не передали.
Передавши свій будинок на баланс РЕМу, мешканці сподіваються перейти на індивідуальне електричне опалення, суттєво зекономивши таким чином кошти.
У нас електроплити, у нас немає газу. Якщо порівняти оплату опалення центрального, хто має газ, хто має індивідуальне, ми в 3 рази більше платимо.
Ми платимо в ЖЕК, ЖЕК там отримує дотацію за це, різниця тарифів, і платить потім в РЕМ.
Та й сама якість мереж мешканців не задовольняє. Ті, хто мають квартири на верхніх поверхах, постійно стикаються з перебоями електроенергії.
Там у нас алюміній, воно при перенапругах, от були холодні зими, то в деяких квартирах щитки тік нульовий провід. От один там говорив, що подали в суд. Він відпаявся, нульовий провід, і згоріли електропобутові прилади.
Попри все, визнають представники будинкового комітету, в останні роки їм вдалося налагодити співпрацю з міською владою, завдяки чому замінено водопровідні мережі в підвалі та технічному поверсі, відремонтовано стояки холодного та гарячого постачання, встановлено новий ліфт, який до цього більше 10 років не працював. Та й сам міський голова зазначає, що ознайомлений з ситуацією на вулиці Набережній, 32. Він пообіцяв проконтролювати вирішення проблеми.
Що стосується створення ОСББ, то тут жодних проблем не має бути. Цим питанням займається і ці питання курує керуючий справами міськвиконкому Андрій Богданович Лис, тому я раджу представникам цього будинкового комітету, жителям цього будинку звернутися до керуючого справами, і він обов'язково допоможе, проконсультує. Наші спеціалісти підготують весь пакет необхідних документів для того, щоб зареєструвати ОСББ. Якщо там є якась проблема, то, безумовно, керуючий мені доповість, і немає <laughs> сьогодні жодної проблеми, тому що вже є практика створення ОСББ, і всі, хто хотіли створити ОСББ, ми повністю сприяли.